Доброго раночку, друзі! Мої вітання із Чорногорії. Сьогодні субота, 29 червня і сьомий день нашої відпустки. Зранку сходили до магазину, зараз вам покажу. Поруч знаходиться гіпермаркет, дуже такий класний, дуже великий асортимент, трохи записала. Великий супермаркет, такий гіпермаркет. Зараз будемо дивитися асортимент та ціни. Апельсинки євро 29, ківі 6,29. Цікаво, чому так дорого, якщо воно росте в них тут. Так, що далі? Банани. О, банани також дорогі, 6 євро. Нектарин 2,29, абрикоска 3,29, черешня 6,49. Кавунчик по 70 центів. Так, о, картопелька недорога, по 42 копійки і по 50 копійок. Тут тільки дешевше, набагато дешевше, ніж на вулиці. Перці зелені 2,09, червоні 2,89. Такий болгарський наш євро 59. Якісь такі цікаві огірки. Дивні, 89 копійок. Так, кабачки також 89. Так, помідорчики по 5,49 такі чері. Ой, ще якийсь дивний цікавий фрукт. Не знаю, що це таке. По 89 чи по 2,59. Що це таке? Щось таке дивне. Така ножка хамончика 137 євро. Ковбаски 12 євро, 13 євро за кілограм. По 10, по 11. Асортимент ковбаси великий. Є також тут нарізана стоїть ковбаска. Ой, так багато в них ковбаски є, що вибрати. Такий великий асортимент прошуто. 19 євро кілограм, є по 22 євро, трошки таке жирніше. Чорногорія – м'ясна країна. І от шматочок більше кілограма на 22,5 євро. І гарна грудинка 12,70. Смачно дуже виглядає. Дуже великий асортимент тут ковбасів, я прямо в захваті. Хоча я ковбаси не дуже їм, але тут є що вибрати. От, нарізана ковбаска євро 79, 2,09, 2 євро. До речі, мені здається, що такі от нарізані ковбаски чи хамончики дешевше, ніж у нас. А може й ні. Такий асортимент сирів, фета, бринза, мабуть, і ціна 5,29, 6,49, 3 євро сир кисломолочний є.
Так, є оливочки по 5,79 кілограм. Ой, а тут солодощі пішли смачнючі. Цінників нема. А, 9,49 кілограм. Дуже гарно виглядає. Треба буде щось купити, спробувати. Так, що по пиву? Є якийсь Холстен по 59 копійок. Не зрозуміло, чи воно алкогольне, чи безалкогольне. От, по 70 копійок в бутилці є. В пляшці. Так, по євро 19. Так, євро 29. Туборг євро 0,9. Тут гарні ціни, до речі. Туборг в баночці 89 копійок. По 2,29, по 2,99. Макарончики там такі італійські 2,79. Паштети, дуже великий вибір паштетів і по 59 копійочок. Є й по 99 копійок. Тунець є по 89 копійок, є по євро 79. Водичка тут літрова по 70 копійок. Так, зараз подивимося ще на молочні продукти. По чому тут, яка ціна? Так, масло «Президент» 3 євро 29 копійок. Так, це, я так розумію, маргаринчики, мабуть, євро 49, 95 копійок. Вершки літрові 4 євро 49 копійок. Ага, це, я так розумію, тут йогурти та вершки. Так, і такий йогурт 700 грам, євро 49, є 800 грам 2,59. Я сподіваюся, що це йогурти, бо не знаю же мови, не розумію, що це. Чи сметанка, мабуть, сметанка, євро 39. Так, тут йогурт літровий, ось євро 17, кефір 2,29, євро 15 йогурт літровий, такий євро 89, 1,5 літровий. Так, ось грецький йогурт 2,59 за 450 грам. Є такий за євро 89. Жирність 9%, а тут жирність 3,5, євро 59. Так, ще якийсь йогурт євро 49. До речі, купували ми оцей баланс, непоганий. З булочкою <laughs> нормально заходить, євро 59. Молочко 3,5, євро 29 за літр, 2,8 євро 0,9. Літрове таке молочко євро 89. Так, нас зацікавило чорногорське вино. Цікаво, чи є воно в цьому супермаркеті, бо європейські вина є різні.
От по 17, по 18 євро, є й по 11 євро. А ось якесь літрове 3,49. Чи навіть, да, літрове. 3 євро, о, розове вино 2,39. На екскурсії порадила оцю торгівельну марку вина чорногорського, каже, воно дуже-дуже смачне. Його ціна 8 євро 49 копійок. Ми вже собі облюбували тут пляж, постійно зупиняємося на Коко пляжі. Гарна ціна, дуже приємна там атмосфера, безкоштовний Wi-Fi, не дуже глибоке море з м'якеньким заходом, так що ходимо поки що на нього. Завтра зранку плануємо таки сходити на декілька годин на Могрен, тому що в тій красі треба відпочивати. Але так як там без парасольок, бо за 30 євро не дуже хочеться брати комплект шезлонгів з парасольками, то полежимо на пісочку недовго, дуже спекотні дні зараз уже 32 градуси на сьогодні планується. Що хотіла ще сказати з приводу сну в Чорногорії. Так цікаво проходить ніч, то дощ піде, то вітер такий звіється, що ти не розумієш, що там відбувається за вікном, все падає скрізь. Люди ходять до ранку, вони ходять цілу ніч. Гучні, але ж все одно ми на відпочинку. І тут супер. Сьогодні субота, і дивіться, ще на пляжі лежаків дуже багато вільних. Ми йшли, я дуже хвилювалася, що зараз прийдемо і ніде буде лягти. Ні, тут все добре. Прийшли випити щось смачненького в старому місті і знайшли такий затишний ресторанчик, Пунта Конова називається. Зараз будемо вечеряти. Добігає кінця, і ми вирішили вже відвідати якийсь ресторан. Собі замовила місцеве вино, воно лімітована серія, є тільки в цьому ресторані. Ну, а я по пивку також місцеве. Нам принесли такий комплімент від ресторану, олівкову закусочку та хлібчик. Здивувало мене в цьому ресторані. Ми зробили замовлення і нам відразу принесли рахунок. Платити його можна потім, коли вже поїмо, але вже бачимо суму, на яку ми зробили замовлення. Наші страви. Подруга замовила собі восьминога, такий смажений, тушений, мабуть, ну, порція дуже така велика. Під вино дуже буде смакувати. А я собі до пивка замовила прошуту. Чорногорія славиться прошутою, виявляється. Смачного нам!
Дякую.
Продовжуємо вечір біля моря. Вирішили ще посидіти трошки в нашому Коко-бар. Хотіли сісти отам на пристані, дуже так романтично, але це місця тільки для вечері. Для того, щоб тільки випити, можна посидіти за такими столиками. Покажу вам вечірньої атмосфери в Будві. Дуже гарно. Уже колесо оглядове працює і люди вечеряють. Атмосфера спонукає взяти не пиво, а коктейль. Дуже-дуже гарно тут, так що романтичний вечір у нас, так, дівчатка?
Ага.